Сергій Мельник, наш міський голова. Ну, така неоднозначна, я не знаю, як вам відповісти навіть. Є моменти, де я не згоден, є моменти, де я можу, де я підтримую.
Анатолій Лаврентій, не знаю такого, нічого, нічого про нього.
Лабазюк тоже работает, занимается своим делом.
Крутенчук, не знаю такого я.
Бувший голова обласної ради.
І як ваша думка про нього?
В принципі, дядько непоганий, так я з ним спілкувався, приходилося.
Оксана Кольгофер. Чув прізвище, не можу нічого сказати, не знаю.
Сергій Мельник, наш мер.
Що думаєте про нього?
Я думаю, що хороша людина. Мене влаштовує він на своїй посаді. Думаю, так і його буду підтримувати.
Олег Лукашук. Цього знаю. Наш, хто він, депутат, да?
Так. І як вам його діяльність?
Ну, бачите, ні до чого поки не привело воно, тільки от біда в країні.
Бондар теж не знаю.
Счастливый человек, это точно я вижу. Славянский счастливый человек.
Лабазюк.
Що думаєте про нього?
Видно, добрий, гарний господар.
Віктор Коліщак, не знаю.
Сергій Мельник, наш мер. Ну, багато чого доброго зробив для нашого міста.
З Бондарем спілкувався, знаю його.
І як вам?
Ну, так він у нас в районі депутат на даний час. Багато чого зробив, багато дитячих майданчиків, вікна в школах, в багатьох селах і побагато, в Деражні він і в садочках, і в школах вікна там поміняні. Ну, так. Одна його помилка, що він, коли йшов в депутати, він обіцяв, що не піде в регіони, а оказався в фракції регіонів.
Коліщак теж вже давно. Вже пора міняти. Всіх треба міняти, міняти молодих, набирати і робити по-чесному, і жити по-чесному. Все, більше я вам нічого не скажу.